Друзі, привіт! Ви тільки подивіться на цю новиночку. Це фірма RAX. Конкретно ця модель — це чоловіче взуття. Як бачите, красивий яскравий колір, хоч для занять спортом, хоч просто повсякденного використання. Моделька дуже легенька на літо. І, до речі, зверніть увагу на якість самої підошви, на якість виконання моделі цієї. Фірма RAX себе зарекомендувала дійсно як якісне і доступне взуття. Показую вам поближче, щоб ви побачили, що тут сіточка, вона прозора, бачите, під який-то максимально легесенький носочок. Вони неймовірні. Хоч під спорт, хоч просто під джинси. Ось так ось вони виглядають. Вже на сайті представлено багато моделей цього бренду, не лише чоловічі, а ще й жіночі. Тому переходьте, лишаю нижче в описі посиланнячко. Обирайте, будьте в стилі і гарного вам дня!